Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача По тисині, плине кача по тисині.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову тут ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Не болить більше рана, мамо, і душа вже зболіла мовчить. Знаю, рідна, пішов я рано, хай у серці твоїм не щемить. Буду ангелом, стану горою того хлопця, що в першім ряді. Ти не плач, а гордися мною, що загинув я саме тоді. Помолися, матусю, за мене, ти до нашого Бога звернись. Я в раю, я на небі, нене. Не журись більше так, не журись. Як несли мене ангели, мамо, я побачив країну свою і подумав, що більше нікого у цім світі я так не люблю. Не тривожся, сивенька пташко, що онуків не встиг залишить. Знаю, леле, як тобі важко. Чим же серце твоє притишить?
Чую вигуки "Слава герою!" Голоси побратимів своїх. Я й не вірю, що це за мною, для синів, Україно, твоїх. Я заснув, щоби знов відродитись, щоб з весною постукати в дім, щоб молодшому брату приснитись і навіки залишитись в нім. Пам'ятай мене, моя мамо, і молися, молися, молись. Не буває молитви мало. Може, хтось пригадає колись. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.